Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин теми дня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю розповідаємо далі у випуску. Починаючи з двадцять першого січня, протягом ночі російська армія знову атакувала Україну дронами. Ворог випустив дев'яносто дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахеди» і безпілотники-імітатори різних типів з території Криму, а також Росії. шістдесят п'ять з них вдалося збити у різних областях нашої держави. Унаслідок нічної ворожої атаки пошкоджено установи, промислові підприємства, господарчі будівлі, приватні та багатоквартирні будинки у Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Черкаській, Сумській та Хмельницькій областях. Спеціальні служби ліквідовують наслідки, попередньо без жертв та постраждалих. тридцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків, повідомили в повітряних силах. Єдина, соборна і, попри все, неподільна. сто шість років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, українці вирішили воз'єднатися. Західноукраїнська та Українська народні республіки підписали акт злуки. В історії цей день відомий як День Соборності. Це був перший крок до незалежності України, яку тоді не вдалося вберегти через відсутність армії й агресивного північного сусіда. І вже зараз, через сотню років по тому, українці так само продовжують боротися за свободу. Наголосив, вітаючи українців з Днем Соборності, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Ворог хоче знищити Україну і окупував частину наших територій. Соборність знов звучить для нас як мета, заради якої варто боротись. Ми будемо вільними, ми будемо соборними від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Севастополя. Останні імперії впадуть, як впали попередні, як впаде кривава путінська Росія. З Днем Соборності, дорогі українці! Віримо у себе, тримаємо єдність.
Відзначили цю дату і у Чернівцях. Традиційно захід розпочали з хвилини мовчання. Поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку та запалили лампадки у пам'ять полеглих буковинців біля стели героям. Обіцянка Дональда Трампа про сильне лідерство С Ш А має початися з України. Авторитетний американський аналітичний центр Atlantic Council опублікував статтю голови Київського безпекового форуму Арсенія Яценюка, у якій політик наводить конкретні причини, чому підтримка нашої держави у широкомасштабній війні з Росією стратегічно важлива для Сполучених Штатів Америки, а також пояснює, до чого може призвести ігнорування ситуації в Україні. Деталі уже за мить.
США повинні бути зацікавлені продовжувати підтримку України після зміни адміністрації Білого дому. Є низка дуже практичних причин, чому подальша підтримка нашої держави вигідна Сполученим Штатам і президентові Трампу.
To make America
Про це йдеться у статті Арсенія Яценюка, голови Київського безпекового форуму, опублікованій авторитетним американським аналітичним центром Atlantic Council.
Вступила до європейців, треба врятувати,
Так, обіцянка нового президента Сполучених Штатів Трампа про сильне лідерство США має початися з рішучої підтримки України, пише політик.
Given unlimited funding to the defense. With these actions, we will begin.
Путін прагне перехитрити Дональда Трампа і розглядає вторгнення в Україну як можливість принизити Сполучені Штати на світовій арені.
Сполучені Штати не воюють із Росією, проте росіяни переконані, що вони воюють зі США.
Входящей администрации. Безусловно, мы <clears throat> приветствуем.
Якщо дозволити Путіну досягти успіху в Україні, головними бенефіціарами стануть Росія та дружні їй авторитарні режими, зокрема Китай, Іран, Північна Корея та Венесуела, а також такі парії, як Хамас та Хезбола, наголосив Арсеній Яценюк.
Би вигнати російського окупанта
Ця вісь автократів вже формується на тлі війни Росії в Україні. Новий авторитарний світовий порядок був би катастрофічним для інтересів США.
НАТО було б дискредитовано, а автократи і диктатори по всьому світу посилилися б. Долар США, як світова валюта, поступився би китайському юаню, а багато інших партнерів США з так званого глобального півдня почали б дедалі більше розвертатися у бік Пекіна.
У дві тисячі двадцять першому році завершилося виведення американських військ з Афганістану, яке називають стратегічним провалом. А все тому, що за двадцять років США втратили дві з половиною тисячі своїх військовослужбовців, а афганська армія, у навчання та військову діяльність якої були вкладені великі сили, подекуди навіть не чинила відкритого опору Талібану.
дві тисячі двадцять першого року Путін з радістю спостерігав за невдалим виведенням американських військ з Афганістану. Нині він прагне, аби таке повторилося в Україні. Кремлівський диктатор переконаний, що це підірвало б довіру до США і водночас надзвичайно посилило б російський вплив у Європі та за її межами. У Трампа є можливість запобігти цьому. Рішуче підтримавши Україну, він може зупинити сповзання до Третьої світової війни і відновити лідерство США в умовах, коли міжнародній стабільності дедалі більше загрожує путінська вісь автократій.
Щоб зупинити Росію, потрібні рішучі дії, підкреслив Арсеній Яценюк.
української території. Нам потрібна не допомога стільки, скільки ми можемо.
Це означає запровадження і суворе дотримання санкцій, які позбавлять Москву фінансування за рахунок експорту енергоносіїв.
Це означає тиск на всіх, хто прямо чи опосередковано допомагає російській війні.
Водночас, як наголосив голова ка бе еф, потрібно значно посилити військову підтримку України та зняти обмеження щодо її можливостей захищати себе.
Україна потребує залізобетонних гарантій безпеки, які убезпечать країну від подальшої російської агресії до моменту вступу в НАТО. План Трампа за зразком плану Маршалла після Другої світової, профінансований за рахунок конфіскованих російських суверенних активів, допоможе післявоєнному відновленню України.
Повний текст публікації розміщений на сайті американського аналітичного центру Atlantic Council. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
З підозрою у корупції затримали дніпровського бізнесмена, титульного спонсора чернівецької команди «Буковина». Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру чотирьом особам, які в умовах воєнного стану утворили організовану злочинну групу та заволоділи майже ста тридцятьма мільйонами гривень, виділеними на відновлення критичної інфраструктури Дніпропетровської області. У дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках підозрювані домоглися перемоги у тендері щодо реконструкції водогону на Дніпропетровщині. Бенефіціарним власником товариства був відомий місцевий підприємець, що мав вплив на місцевих чиновників і до того ж перебуває у розшуку Федерального бюро розслідувань за вчинення майнових злочинів. Левовою часткою укладеного договору була закупівля трубної продукції, яку переможець тендеру через свою ж фірму-прокладку придбав у виробника за ринковою вартістю та перепродав комунальному підприємству за завищеною понад втричі ціною. Унаслідок таких дій комунальне підприємство зазнало збитків на суму понад сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. Як повідомляє Центр протидії корупції, йдеться про підозру дніпровському бізнесмену Леоніду Дубинському. Рік тому компанія «Демарт», що належить Дубинському, стала титульним спонсором футбольного клубу «Буковина». З його приходом на чернівецьких футболістів покладали плани здобути путівку до прем'єр-ліги. У чернівецьких навчальних закладах почали встановлювати стаціонарні металодетектори. Як вплине це на безпеку учнів та посилення захисту освітнього середовища загалом, дізнавалися журналісти ТВА.
Безпека навчальних закладів – пріоритетне завдання, особливо в сучасних умовах. На Буковині розпочали реалізацію важливого кроку до зміцнення безпеки у школах – встановлення стаціонарних металодетекторів. Це передбачено постановою Кабміну від першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про реалізацію експериментального проєкту щодо посилення безпеки освітнього середовища. Стаціонарні металодетектори встановлено у школах, щоб забезпечити контроль на вході та запобігти пронесенню небезпечних предметів і попередження можливих загроз, розповідає заступник начальника управління поліції охорони у Чернівецькій області Степан Грицай.
Ну, по пам'яті, ну, в більшості, скажімо, встановлення рамкових арочних металодетекторів – це позиція керівництва держави, і, власне, вона передбачена для забезпечення заходів безпеки усіх учасників освітнього процесу.
Степан Грицай розповідає, що керівництво поліції охорони вирішило долучитися до цього процесу, взявши на себе частину витрат і сприяючи впровадженню рамкових металодетекторів у тих навчальних закладах, де безпеку забезпечують їхні співробітники.
Ну, таких кричущих не було, скажімо, рівною наша фізична охорона, такі пристрої будуть встановлені. Фінансування заходів посилення безпеки покладено на засновників закладів середньої освіти. Проте керівництвом поліції охорони було прийнято рішення встановити в тих навчальних закладах, які забезпечуються нашою фізичною охороною, частково принаймні поки що, за рахунок коштів поліції охорони встановити рамкові металодетектори. На даний час в місті Чернівці та області встановлено таких пристроїв тридцять шість.
Встановлення таких пристроїв є надзвичайно актуальним, особливо у реаліях сьогодення. Це обладнання дозволяє забезпечити додатковий контроль на вході до навчальних закладів.
Безумовно, встановлення таких пристроїв, як арочні рамкові металодетектори, позитивно вплине на заходи безпеки в навчальних закладах. Однозначно, що такі речі, як зброя будь-якого виду, холодна зброя, пневматична, травматична, вогнепальна зброя чи вибухові пристрої не можуть бути безперешкодно принесені в навчальні заклади, що, звісно, позитивно вплине на їхню безпеку.
Знімальна група ТВА побувала у ліцеї номер дванадцять, де на початку січня було встановлено металодетектор. Директорка закладу Руслана Бабух підкреслила, що безпека учнів і персоналу – це пріоритет. Металодетектор не тільки допомагає запобігати можливим небезпечним ситуаціям, а й формують почуття захищеності у всіх учасників навчального процесу.
Для нашого закладу це додатковий засіб, захід для створення безпечного освітнього простору. Мені здається, що це перш за все виховання культури безпеки, це додаткові заходи для спокою наших батьків.
До слова, ця ініціатива має на меті не лише підвищення рівня безпеки, але й формування у суспільстві розуміння важливості таких заходів. Забезпечення безпеки у школах – це спільна відповідальність, що потребує системного підходу та взаємодії різних сторін. Встановлення металодетекторів є одним із кроків до створення більш безпечного середовища, яке мінімізує ризики та забезпечує спокій для учнів та вчителів. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Головне – мати бізнес-ідею та сміливість її реалізувати. У Чернівецькій області майже триста заявників отримали мікрогранти на реалізацію власної справи, що дозволило створити понад півтисячі нових робочих місць. Історію одного з грантерів розповідаємо далі у випуску.
Протягом минулого дві тисячі двадцять четвертого року двісті вісімдесят три заявники буковинці отримали мікрогранти на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень у рамках урядової програми «Власна справа». Завдяки цьому в регіоні буде п'ятсот тридцять п'ять нових робочих місць. Один із грантерів Максим Руснак не просто відкрив власну справу, а втілив мрію ще своїх студентських років.
Все почалося ще з того, як я був студентом. Я ще з дитинства ходив спочатку в музичну школу, потім е, грав в гурті. Будучи студентом, я пробував просто викладати спочатку там для однокурсників, потім просто так давав оголошення в інтернеті, щоб підзаробити собі до стипендії. Ось, але була якась така м- мрія паралельно від моєї спеціальності, на яку я вчився, зробити якийсь такий творчий простір, де би люди могли а, займатися, розвиватися саме в своє задоволення. Тобто не за академічною програмою, яка вже є насправді трішечки застаріла, а саме за своїми цілями і в комфортній атмосфері, а, з сучасними методиками і з сучасним обладнанням, щоб людина дійсно розуміла, як це робиться зараз, як це відбувається, і мала можливість навчатись.
Завдяки гранту Максим зміг не лише реалізувати свою ідею, а відкрити й великий творчий простір. Тут проводять індивідуальні та групові заняття, формують музичні гурти, які працюють під керівництвом досвідчених кураторів, каже грантер.
Завдяки гранту я зміг не просто це реалізувати, а взагалі відкрити великий творчий простір, який наразі дає змогу не тільки навчатися, у нас є індивідуальні уроки, у нас є групові заняття в гурті, це один з небагатьох курсів взагалі в Україні, перший в Чернівцях, де не просто група там збирається грати на гітарі чи співати, а саме курси занять в гурті, де з учнів збирають ці гурти, де ці гурти репетирують, їм надається куратор, який сам є практикуючим артистом, який знає, що це таке сцена, як репетирувати, як виступати, як правильно зігратися, як писати свою пісню.
Завдяки гранту вдалося закупити нове обладнання та зробити ремонт у просторому приміщенні. Тепер тут займаються і аматори, і майбутні професійні артисти, каже Максим Руснак.
В принципі, це дуже цікавий досвід, я вдячний цій програмі, вона дійсно дала такий буст, тому що ми змогли закупити побільше обладнання, зробити ремонт в комфортному великому приміщенні, в цен-, ну, по суті, в центрі міста, де зручна розв'язка, де класна атмосфера, де професійне обладнання, ну і відповідно, де можна а, м, комфортно і е, цікаво займатися в своє задоволення, як просто для себе, так і займатися професійно для е, кар'єри артиста або там вступу у вищий навчальний заклад.
Головне для участі у грантовій програмі – це бізнес-ідея. Детальні консультації щодо розробки бізнес-плану та започаткування власної справи можна отримати в офісах «Зроблено в Україні». Там вам допоможуть знайти відповіді на усі запитання. У Чернівецькій області їх чотири – у Чернівцях, Хотині, Вижниці та Глибоці. Аліна Рябко, теми дня ТВА. Служба безпеки України повідомила про підозру колаборантці з міста Єнакієве Донецької області, яка очолила створене окупантами житлове підприємство і стала псевдодепутаткою від путінської партії. За матеріалами слідства, зловмисниця була прихильницею рашистів, тому після повномасштабного вторгнення почала активно допомагати окупаційній владі впроваджувати політику держави-агресорки.
У вересні дві тисячі двадцять третього року колаборантка взяла участь у незаконних виборах до так званої Єнакіївської міської ради Донецької Народної Республіки від путінської партії «Єдина Росія» і стала псевдодепутаткою та заступником фейкового бюджетного комітету. Окупанти оцінили таку, так би мовити, громадську активність зловмисниці і призначили її директором муніципального унітарного підприємства «Житлово-ремонтне управління номер два». За колабораційну діяльність їй світить до десяти років позбавлення волі.
Дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком трапилась учора, двадцять першого січня, в селі Заволока. Слідчі встановили, що тридцятип'ятирічний житель Сторожинця, керуючи легковим автомобілем, допустив наїзд на сорокачотирирічного жителя села Кам'яна, який раптово вибіг на проїжджу частину дороги. У результаті Д Т П пішохід отримав численні тілесні ушкодження та загинув на місці події. Тіло буковинця направили на проведення судово-медичної експертизи. Транспортний засіб вилучено та поміщено на арешт-майданчик. Карта справжня, а ось маршрут фальшивий. Біля кордону з Румунією затримали ще двох порушників. Так, оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону здобули інформацію про намір незаконного перетину державного кордону двома чоловіками. Жителі Чернівецької та Дніпропетровської областей за тисячу доларів придбали у невідомої особи офлайн-карту, на якій точками був позначений маршрут руху та місце, де нібито можна безперешкодно перетнути кордон з України до Румунії. Щоб дістатися прикордоння, чоловіки просто використали попутний автомобіль, який неподалік кордону і зупинили прикордонники. Відносно незаконних туристів склали матеріали про адміністративне правопорушення. Наразі тривають заходи зі встановлення особи, яка за гроші надала порушникам маршрут руху. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин дізнавайтеся на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся. Гарного вечора.